Вашій увазі завершена робота шкурничок м'ясничок 1 і шкурничок м'ясничок 2. Форма леза в них однакова, руків'я різне. Ви знайомі з цією моделлю, це шкурничок м'ясничок 1. Це його наступна версія шкурничок м'ясничок 2 з більш масивним руків'ям. Форма леза у них однакова. Слісарка на даному відео також у них однакова, спуск від обуха, заточка мікрофасетка. Вироби виготовлено зі сталі 50Х14МФ. Гарно тримає заточку. Цей виріб щука, вибачте, шкурничок м'ясничок 2 може комплектуватися ножнами або класичними ножнами для шкурника, ті, що ви у мене бачили. Ця модель ножен має тільки стаціонарний підвіс. Або ось такими ножнами з подвійною фіксацією клинка в ножнах. І йде подвійний підвіс, або стаціонарний, або активний. В цих ножнах виріб розміщується ось таким чином, фіксується на дві кобурні застібки. Ось так виглядають ножни. Ця модель ножен має подвійний підвіс, повторюсь. Також класичні ножни <clears throat> фіксують шкурничок м'ясничок на одну кобурну застібку і мають один стаціонарний підвіс. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.